Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І в цьому відео я хочу зробити огляд посилки. Замовлення я робила в групі ВКонтакті "Долина Феї". Ця посилка дуже гарна і мені не терпиться вам її показати. Перше, що хочу вам показати, це ось такі новенькі резиночки, пушки з вушками. Вушка дуже ніжні на дотик. Вони ось такі, бачите, з ворсинками. Такі красиві та ніжні. Розмір таких пушків п'ять з половиною сантиметрів. Ось такого персикового кольору, такі ніжні, жовтенького кольору, ось такого м'ятного, також дуже гарні. Ось ці такі малинового кольору, такі насичені, красиві. Та ось такі рожеві, також дуже гарні. Хочу сказати, що резинка міцно зафіксована, ну, пушками ось цими я дуже задоволена. Ось як вони на руці виглядають. Дуже красиві. Я взяла упаковочку ось таких резиночок без вушок. Ось такі резиночки, вони підійдуть на косички. Так як з вушками в нас резинки підійдуть на хвостики лише такі високі, то ось такі резиночки, вони дуже красиво дивляться на косичках. У них також резинки, ось погляньте, надійно зафіксовані. Погляньте, які вони красиві. Вони настільки ніжні. Погляньте, ось такі різноманітні кольори, жовтенькі, такі насичено сині, ось цей дуже красивий колір. Ось такі малинові, червоні, ось ці такі гарні сірі, дуже красиві сірі. Тепер ось такі рожеві, ось темно-рожеві та світло-рожеві. Також ось такі персикові, також такі молочні, м'ятні. Ну, я дуже задоволена цими резиночками. І тепер думаю, чому ж я їх так мало взяла, бо вони справді дуже гарні. І ось скільки я взяла таких резиночок з такими вушками, перевертишами. Ось погляньте, вони також дуже красиві і вони дуже гарно дивляться на хвостиках таких високих. Ось ці такі ніжно-рожевий колір. Погляньте, які ніжні, які красиві. Далі, гляньте, ось такий темніший колір рожевий, такий гарний, також такі красиві. Жовтенькі, які яскраві, сонячні такі. Ну, справді вони дуже гарні. Ось червоненькі, погляньте. Такі яскраві, насичені, дуже гарні. Ще покажу вам ось такі персикові.
У них ось всі ці перевертиші змінюють колір на сірий, а ні, ось тут на синенький колір, в таких малинових, а ось тут на сірий, і ось тут на сірий. Так, ось ці такі малинові також дуже красиві. Вони всі дуже гарні. Ось ці молочні з вушками. Також погляньте, яка краса. Сама б в них ходила. Шкода, що колись не було такої краси. Погляньте. Ось ці такі також гарні на сірий колір змінюють своє забарвлення. А ці також на сірий. Так, і ще ось ці гляну. Ці також на сірий. Ну, справді, це моє багатство. Дуже гарні ось ці всі пушки. І ще спеціально для нас Іра підготувала ось такі картинки з новенькими героями. Ось це якийсь новенький мультик вийшов, я його, правда, ще не бачила, де є ось такі дівчатка зі звірятками різноманітними. І Іра одразу підготувала для нас ось такі картинки. Погляньте, які вони всі яскраві, дуже красиві ось ці картинки. Та ось тут покажу вам так, Лоли, Даск, ось ці школярочки, ось ці такі популярні. Ну, дуже красиві. Єдинорожки, кіті квіни, дуже гарні ось ці картиночки. І ось такі новенькі також мультик. Я його також ще не бачила, але доня казала, що гарний мультик. Думаю, що ось ці дівчатка також будуть популярними серед наших клієнточок. Ось такі різноманітні картинки, так що можете вже заходити до Іри та робити замовлення по таких картиночках. Тепер покажу вам екошкіру. Хочу сказати, що екошкіра мені дуже сподобалась, вона така лакова. Ось погляньте, дуже хорошої якості. Такі насичені гарні кольори. Ось цей такий темно-синій. Ось тут такий молочно-кавовий. Дуже гарний такий бежевий колір. Дуже гарний. Червоний, також красивий. Біленька, гляньте, яка. Та ось така оранжева. Дуже красива екошкіра, я просто в захваті від неї. Ще взяла замшевий шнурок чорного кольору. Я думаю, що він добре підійде для бантиків такого шкільного варіанту. Також ось репсова стрічка шириною чотири сантиметри сірого кольору. Досить гарна, така плотна, дуже гарної якості. Та ось така красива джинсова стрічка vip-класу з лолами. Погляньте, яка вона гарна, яка вона стильна, яка вона модна. Ну, це просто бомба. Дуже класна стрічка.
Ще покажу вам ось такі помпони, які я замовила. Ось такі м'ятного кольору. Вони йдуть ось тут розміром три сантиметри. Ось ця така густіша їхня частинка, а ось ці такі довгі ворсинки, то приблизно аж до п'яти сантиметрів вони займають. Ось такі помпончики. Ось потрібно їх розправити, такі м'ятного відтінку. Тепер глянемо ось тут біленькі такі помпони. Ось білесенькі. Ось погляньте, яка краса. Ось ці рожеві такі красиві, ніжні. Дуже гарні ці рожеві. Ось погляньте, які красиві рожеві. А ось ці такі насичено рожеві. Зараз вам покажу. Ось так, коли на фото, їх не дуже добре видно. Ось цей справжній колір. А коли ж я вже отримую товар і потім думаю, чому ж я так мало взяла ось цих таких насичено рожевих, а ці жовті, які красиві, чому ж я їх так мало взяла? Лише два. Вони справді такі гарненькі. Погляньте, які вони милі, красиві. Дуже гарні. Ці персикові також тільки два взяла. Ну і що ж поробиш? Дуже гарні. Погляньте. Червоненькі. Дуже красиві також. Ось ці червоні такі. Такі гарні-гарні. Навіть в упаковці колір такий темніший, а коли я їх витягла, вони такі яскраво, насичено червоні. Дуже красиві ось ці такі помпошки. Далі сірі. М, і сірі, погляньте. Погляньте, добре, що я хоч сірих більше взяла. Ха-ха. А ну, тепер синенькі, ну сині це ж взагалі бомба. Погляньте, який красивий, насичений синій колір. Думаю, що також мало, лише чотири штучки взяла собі таких. Потрібно буде ще замовляти. Так що, Іра, прошу додати такі помпошки в наступну спільну покупку. Ну, мені з цих всіх, мабуть, найбільше оці сині сподобалися. Ось ці рожеві, такі рожеві, жовтенькі, сіренькі, червоненькі, біленькі. Ну, одним словом, всі. Новинкою в цій спільній покупці це були ось такі серединочки з вінілу. Такі вінілові серединки. Зараз я вам їх покажу.
Ось такі. Я їх взяла на пробу. Подивлюся, як вони будуть себе вести в виробах. Але так вони дуже красиві, яскраві. Кольори ось такі насичені, дуже насичені кольори та такі гарненькі серединки. Ну і як без лялечок лол? Ну, це вже, мабуть, неможливо робити замовлення і не замовити ось таких красунь. Кіті Квін. Ось така лялечка, вона йде з глітерної серії, я так розумію. Ось бачите, тут вона, правда, дорожча. Це я взяла спеціально для донечки таку лялечку. Вони дуже гарні, але дорогі. Ось ці такі красуні, модняшки. Дуже гарні. Далі ось ці з бантиком і така леопардова, такий леопардовий купальничок в них. Дуже гарно. Далі, а ці йдуть з чорним бантиком. Також ось ці лоли улюблениці дівчаток. Ось ці ще красуні в шортиках. Здається, вони шоті називаються. І ось це улюблениця моєї доні Даск. Ось така дівчинка. Ну, не знаю, буду щось думати ще і для такої дівчинки. Ось такі красуні лялечки лол. Ще покажу вам ось такі красиві, ну вони справді, вони надзвичайно красиві, ось такі метелики чорного кольору і ось ці сині. Ну ці сині мене просто вразили. Такий гарний насичений синій колір. І ці такі чорненькі, ну справді вони дуже-дуже красиві. А тепер перейду до підвісок. Ось такі підвісочки, ось такі зірочки зі стразами. Дуже красиві та гарненькі. Ось це сніжинки, ну це вже, мабуть, будуть чекати до наступного року, до наступної зими. Але вони дуже гарні. Ось такі вони золотистого кольору зі стразиками. Ну, вони дуже красиві. Далі ось ці сердечка також такі ніжні. Сердечка з замочком, зі стразиками. Погляньте, вони такі ніжні, такі тендітні. Ну, справді, такі для маленьких-маленьких красунь. І ось ці дуже красиві також підвіски.
червоненького кольору. Ось погляньте, вони такі вишукані. Дуже гарні ось такі підвіски з ромбіками такими, з такими кубиками. Дуже гарні. І наостанок я залишила те, на що я так дуже чекала. Це ось такі підвіски з шифону. Погляньте, які вони красиві, які вони тендітні та ніжні. Мені просто бракує слів, щоб вам передати своє захоплення ними. Вони настільки гарні, ось такі різного кольору. Зараз вам підшукаю ще, які тут кольори є. Ось так. І ще ось такий ні, такий вже показувала. Ось це чорного кольору, дуже красиві ось такі. Такий м'ятний колір. Ось це рожевий колір, біленькі, які гарненькі, сірі. Ось це такий, якийсь такий пастельний колір рожевий. Червоні дуже гарні. Ось такий бірюзовий, такий темно-синій сапфіровий колір, такий вишневий. Ну, я просто в захваті від тих крихіток. Розмір ось такої підвісочки півтора сантиметра. Ну, вони справді дуже гарні. Я просто чуть не стрибала від радості, коли я їх отримала. Скажу вам чесно, це так було приємно отримати те, на що так довго чекав. І ще Іра, як завжди, для нас готує подаруночки. Зараз подивимося. Це ось такі бірочки Made in Ukraine, Handmade with Love. Ось такі картинки новеньких дівчаток і візитка Іри. Іро, я дуже дякую тобі за подаруночок. Дуже приємно отримувати подарунки.
Ось стільки матеріалів я отримала. І ви уявляєте, це була лише міні-спільна покупка. Чесно кажучи, я вже з острахом і водночас з великою цікавістю очікую на наступну спільну покупку в цій групі. Так як Іра завжди шукає для нас цікавий та красивий матеріал за доступними цінами. Усі новинки вона старається прихопити для своїх майстринь. Тож я буду це все складати, буду працювати, а вам бажаю хорошого настрою, гарного дня та до нових зустрічей. Па-па!